Так, відкрийте, будь ласка, свої зошити, запишіть 17 березня. Класна робота. Тема уроку – графік лінійного рівняння з двома невідомими. Я хотіла нагадати, що ми називаємо лінійним рівнянням з двома невідомими. Число помножити на х плюс число помножити на y дорівнює якомусь числу. А, Б, С – це деякі числа, одночасно не рівні нулю. Так ось, дивіться, діти, ми на минулому уроці з'ясовували такі речі. Давайте візьмемо ситуацію, що перша ситуація, коли b не дорівнює нулю. Ми з вами вчилися виражати одну змінну через іншу. Якщо змінна b не дорівнює нулю, то давайте спробуємо в загальному вигляді виразити змінну y через x. Ось я перенесу ось цей доданок в правий бік і отримую by дорівнює c мінус ax. А тепер поділю обидві частини на число b. Так як воно не дорівнює нулю, я нічого недозволеного не зроблю. І вийде в мене, що y буде дорівнювати c поділити на b мінус a поділити на b помножити на x. Тобто це вийшло рівняння вигляду якесь число помножене на х плюс якесь число інше. А ще скажіть, будь ласка, це ж числа, так? Число на х, число. Що це за функція така? Це лінійна функція, вийде лінійна функція. Тобто, якщо b не дорівнює нулю, то ми отримаємо лінійну функцію. Що ми знаємо про графік лінійної функції? Графіком є пряма лінія. Так, графіком є пряма.
Це випадок, коли b не дорівнює нулю. А от давайте тепер з'ясуємо, ви пишете нижче, не пишіть, будь ласка, в дві колонки, просто я пишу, щоб в мене місця вистачило. Тепер візьмемо ситуацію, коли b дорівнює нулю, а а не дорівнює нулю. Там а і с можуть бути, в принципі, будь-які. І так, візьмемо ситуацію, коли b 0. У нас вийде а помножити на х плюс b помножити 0 помножити на y дорівнює c. Якщо 0 множимо на y, у нас вийде просто 0. І у вас вийде, що х дорівнює якомусь числу. Це ж не функція, так? Тобто це а, це деяке число. Давайте з'ясуємо, що ж буде графіком такого рівняння. Графіком такого рівняння теж буде пряма. От дивіться, вона не залежить, точніше, який би ви y не підставляли, він буде зникати із-за того, що тут 0. Так? І буде так, що при будь-якому y x дорівнює c а. Ось це в мене таке, це а. Якщо y 0, це буде ось це число. Якщо одиничка, це, якщо двічка, це мінус 1, мінус 2. Скажіть, будь ласка, всі ці точки лежать на прямій, так, ви бачите? Але ця пряма буде паралельна до вісі вже не іксів, як в нас було в минулій темі, а до вісі іксів, так?
Ігреків. Ігреків.
Тобто, якщо в мене пряма y дорівнює числу, то графіком такої прямої буде пряма паралельна вісі y. Значить, так і напишемо графіком.
А в мене питання.
Да.
А в нас сьогодні дві алгебри чи одна алгебра?
Ні, алгебра і геометрія. Буде пряма паралельна ОY. Напишіть, будь ласка, все це, а нижче напишіть такий висновок. Що ми можемо сказати? Що графіком рівняння, лінійного рівняння з двома невідомими обов'язково буде пряма. І так, графіком лінійного рівняння з двома невідомими Вигляду ax плюс by дорівнює c є пряма. Які можуть бути ситуації? Випадок А, коли А не дорівнює 0 і Б не дорівнює 0. Графіком буде якась довільна така пряма. Ну, в залежності від А і Б ми будемо там підбирати такі числа, дві точки брати. Да? Тобто для побудови прямої потрібно дві точки. Якщо А дорівнює нулю, так, а Б не дорівнює нулю, в нас вийде ситуація, що y дорівнює якомусь числу, можна звести до такої ситуації. Якщо y дорівнює якомусь числу, це буде пряма паралельна вісі ОХ, яка проходить через це число на вісі y. Тобто це пряма паралельна ОХ. А ось нове для вас, те, чого ви раніше не знали, це ситуація В, коли А не дорівнює нулю, а Б дорівнює нулю. Тоді у вас вийде пряма х дорівнює якомусь числу. Як її побудувати? Це буде пряма паралельна вісі y. І вона буде,
Добрий день. У мене нема світла і були проблеми з інтернетом, тому я запізнився.
Міш, не треба так детально це пояснювати, просто тихенько заходити на урок. І так, спеціально для Міші повторю те, що ми з вами дізналися. Що якщо в нас є лінійне рівняння з двома невідомими, яке ми почали вивчати минулого уроку, то графіком такого рівняння обов'язково буде пряма лінія. Ця пряма може бути паралельна вісі іксів, вісі ігреків, а може бути і не паралельна. Все залежить від того, які коефіцієнти. Якщо ми звели до вигляду y дорівнює число, то це пряма, яка паралельна вісі іксів. Це ми знали з вами ще з минулої теми, з теми функція. Але нове для вас що? Що пряма може бути паралельна і до вісі y. Тоді вона задається формулою х дорівнює k. Ну і пряма може бути не паралельна жодній вісі, то тоді вона їх перетинає. Так? Тобто в будь-якому разі графіком буде пряма. Так, тепер давайте з'ясуємо алгоритм побудови графіка рівняння з двома невідомими. Алгоритм побудови графіка.
Перше. Спочатку ми виражаємо одну змінну через іншу. В принципі, все рівно, яку ви виражаєте, бажано виражати таку, у якої коефіцієнт або 1, або мінус 1, якщо таке є. Так? Виражаємо одну змінну через іншу. У вас таке завдання було сьогодні вдома. Одну змінну через іншу. Друге. Знаходимо два розв'язки. Знаходимо два розв'язки рівняння. А чому саме два? Бо для побудови прямої необхідно і достатньо двох точок. Два розв'язки. Ці розв'язки будуть координатами точок, через які проходить графік. Ці розв'язки будуть координатами точок, через які проходить графік. Так, і третє, будуємо графік. Так, а допишіть, давайте приклад наведемо. Коли можна буде стирати, скажіть мені. Діти ще ні.
Ні, ні, ні.
Я записала.
Я все.
Так, добре. Давайте наведемо такий приклад.
Треба побудувати графік найпростіший, який тільки може бути. Х плюс y дорівнює 4. Дивіться, діти. Перший пункт сказано, треба виразити одну змінну через іншу. Ну, взагалі, якщо ви можете y виразити через x, то краще y через x. Ось виражаємо y через x. А що означає виразити? Тобто переносимо x в той бік. Y буде дорівнювати 4 мінус х. Ось ми виразили одну змінну через іншу. Тепер будуємо табличку. Якщо я виразила y через x, то я придумаю ікси, бо вони стоять в лівій стороні, і обчислю y. А якщо б навпаки x через y, то я б придумувала те, що стоїть з правого боку. Ну от будь-які два числа. Давайте 0, 1 візьмемо. 4 мінус 0 буде 4, 4 мінус 1 буде 3. Які дві пари чисел будуть розв'язками рівняння? Ось так беремо, так? 0, 4 і 1, 3.
І 1, 1, 3.
1, 3. Тепер дивитесь, ви будуєте систему координат. Охайно це робите. 0, 1, 1 поставили, YX. І так, перша точка 0, 4. Стали в 0, піднялися на 4. Ось ця точка, да, 0, 4. Наступна точка 1, 3. Стали в 1 і піднялися на 3. І ось дві точки. Що ви далі робите? Беремо лінійку і поєднуємо ці точки прямою. Ось ви побудували графік рівняння х плюс y дорівнює 4. Тобто графіком є пряма. Для того, щоб побудувати, нам потрібно два розв'язки. Знаходимо їх і далі будуємо. Так, це зрозуміло, діти?
Да.
Можу я стирати?
Ні.
Все.
Так, а тепер давайте візьмемо з підручника. В мене щось з комп'ютером не хоче відкриватися підручник. Ми робимо номер 1141. 1141. Вам треба побудувати графік. Побудувати, відкрити підручник.
І так, перше, що там у нас перше? Х мінус y дорівнює 5. Дивіться, в принципі, тут все одне, можна і х виразити через y, можна y через х, але це буде трошки складніше, бо коефіцієнт при х 1, а при y мінус 1. Тому зручніше виразити саме х через y, тобто перенести y в той бік. Х це буде 5 плюс y. Так, хто не зрозумів, що відбулося? Ось, якщо я зробила так, що з одного боку стоїть х, а з іншого все інше, там y, числа, то це означає, і коефіцієнт при зміні, бачите, тут 1, просто цей коефіцієнт не пишеться, то це означає, що я виразила х через y. Так, тепер беремо наступне, що ми далі робимо. Знайшли ми х, тепер пишемо табличку собі. От якщо я виразила х через y, то я підставляю, придумую значення якої змінної, х чи y?
Ікса.
Ні, Юлечка, дивись, що з тебе справа Y, так?
А, Y.
Тобто я y придумую, знаходжу х. Ну, давайте теж 0, 1. 5 плюс 0 буде 5, 5 плюс 1 буде 6. Які два розв'язки? От Юля мені скаже, які два розв'язки будуть?
5, 0, 6, 1.
5, 0, 6, 1. Тепер беремо лінійку і будуємо. І так, раз, два, три, 4, 5, 6, 0, y, x. 5, 0. От ви стали в 5, раз y координата 0, значить ви нікуди не підіймаєтесь і не опускаєтесь. Тепер 6, 1. Стали в 6, піднялися на 1 вгору. Тепер взяли лінійку і охайно поєднали це все. І підписали вісі. І графік. Ось ви пишете те, що було з самого початку. Х мінус y дорівнює 5. Ну, це досить просто. Беремо друге. 0,5х плюс y дорівнює трійці.
Можна?
Да, ну давай, Юлечка, як ти вважаєш, яку зміну тут зручно виразити? Х через y?
Е,
Чи Y?
Х.
Х виразити. Ну, х незручно. А чому незручно? Бо коефіцієнт при х 0,5. Бо тобі треба буде ділити на 0,5, це не дуже зручно.
Отже, треба Y виділяти.
Y, бачите, в нього коефіцієнт 1. Тобто, що означає виразити y? Тобто, ось цей доданок, який нам заважає, щоб y там 1 залишився з цього боку, треба перенести в іншу сторону, змінюючи знак. Що вийде?
3 відняти 0,5х.
Так, тепер креслимо табличку. І якщо ми y через x виразили, то що тут, Юлічка, ми придумаємо?
Ікси.
Ікси, 2 ікси знаходимо, обчислюємо 2 y. Так, ну от тут подумайте, які зручно взяти, бо тут дробовий коефіцієнт. Ну, 0 в будь-якому разі зручно, бо 0 на 0,5 буде 0, так? Якщо 0 і 2, так.
0 і 2.
Якщо 0, то що буде?
Якщо 0, то буде 0, і якщо 2, то буде 1.
Ну, це 0,5, так? А 3 мінус 0 буде 3, і 3 мінус 1 буде 2.
3. 2.
Які дві точки будуть? Перша точка, які координати?
Можна, будь ласка, я буду без камери, у мене чомусь поганий
0, 3 і 2, 2.
Можна, можна.
інтернет. Вибиває.
І друга 2, 2, так? Ось беремо тепер, креслимо все це.
2, 2. Да.
Точно у вас все вдома вийшло? Чого у В-класу були запитання, у вас все вийшло. Щось дуже підозрюю. Я буду потім збирати ж зошити, дивіться.
В мене все вийшло.
Жуки. YX. І так, перша точка 0,3. Юлечка, як ми її будуємо? Що ми робимо? Становимося на вісь іксів в 0.
Ми становимо на 0 і 3. Тобто, якщо 0, то ми не піднімаємось, не опускаємось.
Так, 0,3, ось він. І друга точка,
2, 2 виходить, становимося на х і піднімаємось вгору на 2.
ось так.
І з'єднуємо.
Беремо лінійку і через ці дві точки проводимо пряму. І підписуємо її. Пишемо те, що було спочатку. 0,5х плюс y дорівнює 3. Так, ну, Юля, ще одне я попрошу розв'язати, бо тут були підказки маленькі. Так, наступне беремо.
Так, третє. Що в нас третє? Х плюс 3y дорівнює 0. Так, Юлька, що би ти тут виражала? Х через y чи y через y?
Я думаю, краще х через y.
Ну, давай. Бо тут коефіцієнт 1. Дійсно, я згодна. Так зручніше.
Виходить, х дорівнює 0 відняти 3y.
А можна відразу написати мінус 3y, бо 0 відняти 3y, це і буде мінус 3y, так?
Мінус 3y, да.
Так, а тепер придумаємо, що y чи x.
Угу. Придумуємо y.
Придумай.
Ну, хай буде 0
Y, так, 0 і
і, ну, 1.
1. Чому буде дорівнювати х?
Х буде дорівнювати 0.
0, так, а тут
Мінус 3.
мінус 3. Перша точка, які координати буде мати?
0, 0, а друга мінус 3, 1.
0, 0, мінус 3, 1. Так, а що ж це за точка така 0, 0? Ну, креслимо.
Це початок координата.
Молодець. Так.
Координатної прямої.
А наступна мінус 3, 1. Як побудувати таку точку? Стати куди на вісь іксів?
Ми ставимо на вісь іксів мінус 3 і спускаємо і піднімаємось наверх до 1.
Угу. І через ці дві точки
Проводимо пряму.
проводимо пряму лінію. Так, вибачте. І підписуємо y, x плюс 3y. Так, ну, Юль, я ставлю 10. Далі, хто хотів би четверте?
Ну, <clears throat> може мені.
Тимур, давай.
<clears throat>
Зараз. Ой. Так, що в нас в четвертому? Там дробові коефіцієнти 0,2х мінус 0,4y дорівнює 2.
Так, четверте. 0,2х мінус 0,4y дорівнює 2. Так, як ти вважаєш, що тут треба зробити?
Ну, взяти х як, ну, х за х прийняти.
Ти хочеш х виразити через y.
Так.
Так? Дивіться, тут коефіцієнта 1 немає ані там, ані там. Тому треба дійсно вирішити. Ну, от Тимур запропонує залишити ікси зліва, а все інше справа. Чому буде дорівнювати поки що 0,2х? Переносимо.
2 мінус 0,4 y.
Ну, не згодна з тобою, зі знаками не згодна. Якщо подумати, то плюс 0,4y.
А, плюс. Плюс. Так.
Так? Так, тепер ми позбавляємося від коефіцієнта 0,2. Ділимо обидві частини на 0,2. Що це буде?
Так, 2 поділити на 0,2. Це буде
Якщо ти ділиш на десятковий дріб, да, скільки це буде?
на 0,2. Ну, це буде ну,
Це те ж саме, що 20 поділити на 2. Бо ти повинен перенести кому.
а, ну, 0,10. Ой, ну, 0,1.
Не 0,10, а просто 0,10.
0,1.
Ні, не 0,1.
А так.
2 ти ділиш на 0,2. Ти переносиш кому у числа 2 вперед буде 20. І 20 поділити на 2 – це просто буде число 10. Без всяких 0. Просто 10. Тобто х дорівнює 10 плюс тепер 0,4 ти ділиш на 0,2. Якщо ти ділиш десятковий дріб на десятковий дріб, буде просто 2.
Ну, 2. 2 буде.
Тобто 2y. Тепер що ти придумуєш?
А, і ікси.
Придумаєш значення які?
Ой, і ігреки.
Y. Які два y візьмеш?
Зараз. Секунду, я намалюю таблицю. Давайте 0 і 0 і 1.
Ну, можна так, але дивіться, діти, тут вже великі числа будуть, навіть якщо 0, то 10. Давайте від'ємні візьмемо, наприклад, мінус 2, мінус 3, якщо ви не проти. Можна так, як Тимур сказав, в мене просто не вистачить, щоб я не малювала іншу систему координат.
Ну, добре, тоді мінус 2 помножити на 2
Будь-які можна. 10 мінус 4.
це буде 6
Мінус 6.
і мінус 6.
10 мінус... Подожди, а почему? А, ти маєш на увазі тут 6.
6, так.
Так, а якщо там
А якщо там, то 4.
4. І перша пара чисел 6 мінус 2, 4 мінус 3.
6 мінус 2. А друга, так, 4 мінус 3.
І так, по вісі іксів 3, 4, 5, 6. 6 мінус 2. Стали в 6, спустилися на 2 вниз.
Стали в 4, спустилися на 3 вниз. І ось через ці дві точки
Проводимо пряму.
проводимо пряму. Y дорівнює.
А y дорів... А, да.
Ой, ми не y дорівнює, вибачте.
І, да.
Ми пишемо те, що спочатку було, так?
0,2х мінус 0,4y дорівнює 2.
0,2х мінус 0,4y дорівнює 2. Так, дивіться, діти, на жаль, ми більше не встигнемо. Що Тимуру ставлю 9, бо були помилки в обчисленнях.
А в мене запитання.
Так, да.
А коли будуть результати за домашню самостійну?
Ну, коли я перевірю, я не встигла ще перевірити. Ви берете лише один номер, 1142.
Добре.
Це зрозуміло, діти? Це на середу. В середу буде і алгебра, і геометрія. З геометрії ми будемо готуватися в середу до контрольної. І контрольна, да, наступний урок геометрія.
А ще наступний урок геометрія, так?
Добре, тоді на сьогодні.
Може, без перерви?
Що?
Може, без перерви?
Ні, давайте з перервою.
Ні.
Мені треба підійти, у нас тут хворі вчителі багато. Як заступник директора треба з'ясувати.
Мгм.
Все, тоді я вас відпускаю, до зустрічі.
До зустрічі.
Хтось сфотографуйте ДЗ і скиньте в групу, бо я знов зависає комп'ютер. Та що ж таке?